Передається тільки хромосомно. Подкаст «Думки ефірні». Радіо Зоопарк.
В одному з розважальних кіно показали інтерв'ю з колишнім міністром закордонних справ України. Щоби зрозуміти, якого такого лайна нас 30 років не приймають в НАТО. Тільки розповідають, які ми гарні, що двері для нас відчинені, але не дозволяють навіть подивитися на ті двері, щоби упевнитися, чи вони дійсно існують і що там з ними. Так цей міністр розповів в розважальному кіно, це сарказм автора, бо кіно зовсім не розважальне і до нього неможливо звернутися та щось розповідати, що насправді нас не беруть в альянс через те, що вважають частиною руського міру, а тому це не їхня проблема та й не наша, а головних представників і господарів цього засраного світу мокшанського сміття. І ми б йому навіть повірили. Бо гарно виглядає чиясь чужа, тупа позиція, як бар'єр, як заборона нам, як наше виправдання, таких гарних і красивих, що не можуть отримати ані пристойного членства, ані належного захисту. Якщо б не декілька незначущих деталей. З чого б це раптом вони нас вважали частиною цієї купи гною? Невже через те, що ми продовжуємо розмовляти ординською, а іноді навіть, розмовляючи своєю рідною, натикаємося на хамство, на агресію, а то і на напади і навіть вбивства, скоєні шанувальниками болотяного смороду і гниття? Невже через те, що ми, як навіжені, повторювали і повторюємо навіть деякими владними ротами і зараз, що ми брати, чи сестри, чи маємо разом щось донести? Невже через те, що деякі з нас досі, перебуваючи в цивілізації, ведуть себе саме як справжні представники Орди? І що ми тільки раз на 30 років видаємо книжки про те, що Україна – це не Орда. А то їхній головний телепень бреше про наше родство кожному заїжджому корисному ідіоту. А іноді навіть і не корисному, і не ідіоту. Аби тільки більше народу почуло і побачило його вигадану брехню та пропаганду, яку він називає стародавньою історією. Але якщо б вестерни справді так вважали, то чого б крали в нас ядерну зброю в інтересах саме того темного світу, до якого начебто нас відносили, прив'язували, ким визнавали? Ми ж єдине ціле, яка різниця на якому складі, в якій області, частині території знаходиться зброя, якщо мова йде про одне й те саме утворення?
І чого її потрібно було злодійським чином красти в одних, щоби передати іншим? І чого б це ці інші теж були крадіями і брали участь у злочині? В кого вкрали, тому і передали. І ще, звідки прогнози західного світу про те, що проти Орди ми не протримаємося й 3 днів на початку цієї масштабної навали? Проти кого це ми мали протриматися, якщо ми єдине ціле?
Подкаст «Думки ефірні». Радіо Зоопарк.